З 1 до 10 січня у ЛКП «Лев» триватиме щорічний карантин, аби очистити територію, обладнання та транспорт. Через це просять взяти собак та котів на перетримку і прилаштування.
Собачкам не можна знаходитись у нас на підприємстві, їм не можна, знову ж таки, дихати тими всіма хімічними засобами, тому дуже важливо, щоб собачки перебували в цей час в сім'ях, хто може взяти в квартиру, в будинок. Ми підбираємо людям, от люди телефонують, вони кажуть, може нам там тваринку, у нас є дітки, ми можемо на перетримку. Ми підбираємо тваринку, яка буде з дітками вживатися, по розмірам, по характеру. Ми все це підбираємо, тільки візьміть на перетримку.
За словами речниці ЛКП «Лев», у період карантину підприємство прийматиме тварин у випадку травм чи укусів. Також залишатимуться травмовані.
Ми починаємо дезінфекцію з карантину, стаціонару, потім травмованих ми перемістимо в карантин, продезінфікуємо стаціонар і вже назад їх перемістимо. Бо такі собачки, вони не зможуть дати собі ради на вулиці, відповідно. Плюс вони ще проходять певний курс лікування, певний курс реабілітації.
Зараз у ЛКП 43 собаки та 9 котів, які чекають на нову сім'ю.
У нас є тваринки, які ідеально би підійшли в приватний будинок без господарства, бо вони, наприклад, не дружать із якимись там курочками або там іншими сільськогосподарськими тваринками. Є тваринки супермаленькі, які ідеально підійдуть в квартиру, але їх поки не розібрали. Вони контактні.
Одна з таких собак і Мрія.
Вона могла їх розважати годинку, півтори.
Вона дуже любить бавитися з дітками і знає багато команд.
Маленький. Так, це наша собачка, яка з нами об'їздила військовий госпіталь, будинок літніх людей. Вона проводила всі екскурсії, які в нас тут були. Вона знає сидіти, лежати, стояти. Вона бере всі бар'єри на вигульному майданчику, знає напівтакі і ігрові команди, які діткам цікаві.
Філо один рік. Його знайшли на вулиці з травмованою лапою та хребтом. Зараз він вже здоровий та чекає нових господарів.
Через те, що в нього дуже коротка шерсть, його категорично не можна на вулицю, ми його прилаштовуємо тільки в квартиру, ну або хоча б на перетримку в квартиру обов'язково, щоб він знаходився в теплому приміщенні, тобто ні про яку будку вольєр мовити не може з такою собакою.
Обрати тваринку для прилаштування або перетримки можна на сайті ЛКП «Лев» або у Львові за адресою Промислова, 56. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.